Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, всіх з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. А в даному відосі я розкажу вам про новорічний календар, а точніше його п'яту частину, що можна придбати за золото. Як бачимо, у нас тут з'явилися три нові машинки. Це М п'ятдесят чотири Renegade, американський преміумний тяжкий танк, також п'ятдесят шість Т П польський преміумний важкий танк, і Lansen C, це шведська СТ-шечка, також преміумна. Що я вам скажу? На мою думочку, на мою думку. До речі, це, можливо, навіть і останній вже останній варіант танків, не знаю, буде ще чи не буде, може хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Я зараз от буду собі купляти Renegade, я давно хотів цю машинку. Я колись на ній грав, вона в мене була в оренді на іншому аккаунті, на твінку, і вона мені була дуже сподобалась. Не знаю, як вона зараз буде, але я її давно чекав, вона з'явилася. В танка хороше пробиття е, основним снарядом. Зараз ми подивимось. Е, ББшка в нього, зразу вам скажу, це не буде огляд зараз танків, я все там не буду перераховувати. Тут в нього, м- в нього ББшка двісті двадцять шість міліметрів, кути мінус десять, хпшки є. Єдиний мінус для мене зараз в цьому танку, я так розумію, це його лючок. Ну, хто зможе впоратись з цією пухлиною на голові, в принципі, цей танк полюбить. Я ставлю лайкос цьому танчику. Можливо, ви поставите лайкос цьому відосику. Буду вам дуже вдячний. Також п'ятдесят шість Т П – це танк, який недавно у нас з'явився за марафон. Я цей танк також був отримав, але я успішно його здав в трейдин, тому що в танк мені дуже сильно не сподобався. Можливо, можливо, є такі поціновувачі, хто, хто буде дивитися цей відос, поціновувачі, кому цей танк зайшов і зараз будуть писати, що ти гониш, танк крутий, ні, ні. Ну, коротше, мені цей танк дуже не сподобався. Броні немає, стаби немає, точності немає. Не знаю, які там плюси, там пробиття вроді, альфа вроді була непогана, е, рухливість. Но мені танк цей не зайшов. Я його не рекомендую вам ще й за десять тисяч двісті п'ятдесят золота купляти. Я не рекомендую. Також є Lansen C. Цей танчик у мене є. Є цей танчик у мене в ангарі, дуже давно стоїть. Ем, що вам сказати про нього? Ну, якась така стежка, яка посеред інших, яких зараз дуже багато і крутих, і імбових, вона якось загубилася в random. В нього, в неї тут альфа триста двадцять, пробиття ББшкою двісті вісім, довге зведення майже дві з половиною секунди. Там ще можна обладнання поставити, там десь дві секунди точно буде обла... е, зведення, розкид нуль тридцять шість, ХП мало, є скритність, огляд. До речі, це вже з екіпажем, я так розумію. Це ж у мене з ангарчику Лансен. О, Це в мене з ангару Лансен, та? Огляд чотириста дев'ять. По оптику ставити. Ну, я не знаю, цей танчик мені не дуже подобається. Є набагато цікавіших машинок, на яких можна грати. Якщо зробити підсумок зараз з цих трьох машин, я обов'язково на перше місце ставлю Ренегада, я його сьогодні буду брати. Потім Лансен буде друге місце і п'ятдесят шість Т П третє місце. Дякую всім, що додивилися дане відео до кінця. Сподіваюсь, моя думка була вам цікава. Якщо у вас є якісь свої варіанти, наприклад, топ три розкласти, напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, хто тут кращий, хто гірший. Плюс, не забувайте, будь ласка, прожимати вподобайочки і підписуватись на канал. Ще раз всіх з наступаючим. Всім па-па-па-па.